Так, ну що, друзі, ось беремо наш шуруповерт та розбиваємо йому патрона за допомогою молота. Розбили обережно патрона молотом шуруповерту. І далі беремо стару дриль із старим патроном. Ось таку, як бачите, справа у нас, ось зняли її патрона. І зараз будемо встановлювати на сам шуруповерт. Для цього нам потрібно проточити під конус нашу заготовку, яка у нас стоїть на нашому самому шуруповерті, яка захована під самим його патроном. Ми як розбили патрона, то там в нього є заготовка. Ми його зразу беремо і проточили ось під конус, беремо крейду і крейдою обов'язково проходимося по нашому конусу. Потім беремо наш патрон і крутимо при крутящому шуруповерті, дуже різко надіваємо патрона. Тим самим у нас починає заїдати, їсти метал наша крейда при патроні, і тим самим у нас заїсть метал наскільки сильно, що у нас вже просто буде дуже крепко кріпитися на сам патрон, на сам шуруповерт. Ось так. І все вже у нас працює. Ось, як бачимо, у нас працює у нас сам шуруповерт. Далі вкручуємо сам болт, який тримає наш сам патрон із того боку саму нашу заготовку. І починаємо сверлити. Як бачимо, все в нас працює, просверлює на свої отвори спокійно. Ось і все. Ось так можна зробити сам шуруповерт на старому патроні.